Вправа вісімсот вісімнадцять. шістдесят кілограмів макулатури зберігає від вирубки одне дерево. З одної тонни макулатури можна виготовити дві тисячі п'ятсот зошитів і до того ж заощадити двісті тисяч літрів води. Учні школи зібрали одну цілу вісім десятих тонн макулатури. Знайди перше завдання, скільки дерев зберегли учні. Ну що ж, для початку записуємо тоді перше завдання. Я пропоную в першій дії перевести, вони зібрали одну цілу вісім десятих тонн макулатури в кілограми. Записуємо перша дія. одна ціла вісім десятих тонн, це дорівнює одна ціла вісім десятих, що множиться. Тонна у нас тисячу кілограм, то множимо на тисячу, і це вже у нас буде в кілограмах. Ну і це дорівнює, звичайно, тисяча вісімсот кілограм. Гаразд. Тобто учні зібрали тисячу вісімсот кілограм макулатури, а шістдесят кілограм макулатури зберігає від вирубки одне дерево. Ну що ж, щоб знайти, скільки дерев тоді учні зберегли, потрібно тисячу вісімсот кілограм поділити на шістдесят кілограм. Записуємо друга дія. Тобто ми тисячу вісімсот загальну масу ділимо на шістдесят. Скільки у нас оберігає, зберігає одне дерево. Це дорівнює. На десять можна і ділений і дільник поділити від цього, у нас частка не зміниться, то це буде сто вісімдесят, що ділиться на шість, і це дорівнює. вісімнадцять, що ділиться на шість, це буде три, і один, нуль, то це буде тридцять. Записуємо в дужках чого? Дерев. Так. Це у нас зберегли учні. Зберегли учні. Є? Ну, гаразд. Переходимо до другого завдання. Скільки зошитів можна виготовити із цієї макулатури? Ну що ж, з одної тонни макулатури дві тисячі п'ятсот зошитів, а з одної цілої вісім десятих тонн, ну, в одну цілу вісім десятих разів більше. Записуємо тоді друге завдання. Тут буде єдина дія. Ми дві тисячі п'ятсот множимо на одну цілу вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми десять звідси заберемо і помножимо на одну цілу вісім десятих, тобто це буде двісті п'ятдесят, що множиться на вісімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, я пропоную помножити на два, а потім помножити на дев'ять. Записуємо, це буде двісті п'ятдесят, що множиться на два, а потім помножити на дев'ять. Це і буде помножити на вісімнадцять. двісті п'ятдесят, що множиться на два, це буде п'ятсот.
п'ятсот, що множиться на дев'ять, це дорівнює. п'ять на дев'ять це сорок п'ять і два нулі, то це буде чотири тисячі п'ятсот. А в дужках записуємо чого зошитів. Зошитів. Отже, можна виготовити, можна виготовити із цієї макулатури. Є? Гаразд. Ну що ж, третє завдання. Скільки води буде зекономлено? Ну, дивіться, з одної тонни макулатури можна заощадити двісті тисяч літрів води. Ну, тоді з одної цілої вісім десятих тонн в одну цілу вісім десятих разів більше. Записуємо третє завдання. Тобто ми дві тисячі літрів множимо на одну цілу вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді звідси заберемо десять, то у нас залишиться двадцять тисяч, що множиться на вісімнадцять. Бо десять помножити на одну цілу вісім десятих, це буде вісімнадцять. Ну що ж, двадцять, що множиться на вісімнадцять, два помножити на вісімнадцять, це буде тридцять шість, і один нуль, то це буде триста шістдесят. Так, а тут у нас ще є тисячі, то це буде триста шістдесят тисяч. У дужках записуємо чого літрів. Отже, триста шістдесят тисяч літрів води. Води буде зекономлено. Зекономлено. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні скільки дерев зберегли учні, записуємо тридцять дерев. В другому завданні скільки зошитів можна виготовити з цієї макулатури, записуємо чотири тисячі п'ятсот зошитів.
І третє завдання. Скільки води буде зекономлено, записуємо триста шістдесят тисяч літрів. триста шістдесят тисяч літрів. Ну що ж, ось таке практичне завдання на переробку макулатури. Допомагайте нашій природі, сортуйте сміття. На цьому вправу завершено.